За минулу добу зафіксовано сто п'ятдесят шість бойових зіткнень. Найгарячіші бої відбувалися на Покровському напрямку. За ніч росіяни атакували там сорок три рази, потім Новопавлівський та Лиманський відтинки, відповідно двадцять два і сімнадцять відбитих штурмів. Головнокомандувач З С У Олександр Сирський вважає, що росіяни не змогли досягнути стратегічної переваги упродовж літньої кампанії. У серпні супротивник розраховував здійснити прорив та оточення Збройних сил в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, агломерації, а також масштабні наступальні дії на Новопавлівському та Запорізькому напрямках. Зрештою, на Добропільському відтинку окупанти захопили тринадцять із половиною квадратних кілометрів, але втратили вдвічі більше. На Покровському захопили п'ять квадратних кілометрів, але втратили вп'ятеро більше. Ну і сьогодні вранці стало відомо, що українські військові звільнили ще одне село у Донецькій області.
Село Зарічне звільнено силами чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля». Слава Україні!
Сьогодні ми маємо новину, або точніше підсумки серпня від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. За підсумками минулого місяця головнокомандувач наголосив, що основні зусилля армії були спрямовані на стримування противника, стабілізацію ситуації на найзагрозливіших напрямках та активну оборону. Додав також, що серпень дві тисячі двадцять п'ятого року став для українського війська місяцем великих випробувань та чималих позитивних результатів. І от, власне, пройдемося по пунктах, по заяві головнокомандувача Збройних сил з військовим експертом, офіцером, офіцером Збройних сил України, політологом Андрієм Ткачуком. Вітаємо вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Вже е, багато е, написано у, е, з, можна так сказати, е, такому короткому звіті по підсумках наради за серпень у дописі головнокомандувача Збройних сил України. Там і про активну оборону, корпусну систему, дрони. Е, давайте на декількох напрямках пропонуємо вам е, декілька напрямків обговорити. От в першу чергу це заява, яка звучить так, що Збройні сили України звільнили п'ятдесят вісім квадратних кілометрів і зірвали наступи Р Ф. І передусім тут ми розуміємо, що звільнення цих територій п'ятдесяти восьми квадратних кілометрів – це в першу чергу завдяки активній обороні. Тобто коли ми обороняємося і потім контратакуємо. І от до вас, пане Андрію, запитання, що нам дозволяє вести активну оборону і які ресурси для цього потрібні, щоб і надалі от так успішно стримувати натиск ворога?
Якість наших підрозділів і взаємодія їх між собою. Тобто тоді, коли нам припікає, тоді, коли ми бачимо, що йде гарячка, коли треба гасити пожежі, у нас виходить дуже якісно взаємодіяти і якісно працювати. Лише вчора Перший корпус Азову прозвітував за серпень місяць за Добропільському напрямку. Там колосальні втрати росіян, чотири тисячі було уражено ворогів. Це величезна цифра за місяць, це фактично майже бригада. Тобто вдалося з них дві з половиною тисячі – це безповоротні втрати, це тобто або ліквідовані, або важкі, важкі трьохсоті, які вже не повернуться на поле бою. Це все якість підрозділів, це все самовіддана робота наших бійців. Тому це велика подяка, і це кров та втрати і наші, тому що будь-які наступальні дії – це завжди втрати, так чи інакше. І е, дякуючи якісним підрозділам, у них є мінімальний рівень втрат, навіть попри контратакувальні дії. І це вдалося саме завдяки ось таким речам. Якщо ми говоримо про те, щоб промножувати такі речі, нам треба люди, нам треба особовий склад. Воєнна наука – річ дуже вперта. Ти можеш атакувати і проводити певні дії, якщо ти маєш чисельну перевагу на тому чи іншому відтинку фронту. Тому що все інше – це не системні прориви і не системна робота. Для того, щоб мати чисельну перевагу, нам треба бійців, нам треба рекрутів, нам треба а, рекрутувати людей, нам треба більше поповнювати особовий склад і якісно його навчати. Нам треба нові центри підготовки, якісні гроші, і вже ж зброя, підтримка а, і інвестиції в Збройні сили, як і для того, щоб грошове забезпечення було на відповідному рівні, так і для того, щоб мати чим воювати. Тому що інакше ми не зможемо ефективно і якісно та активно захищатися і відбивати наші позиції.